Вітаю, дорогі друзі, на своєму каналі Етно Екопарк. В нас чуть-чуть припинився дощ. Не скажу, що випогодилось, але стало холодно, вітряно. Але ось мряка змінилась на більш таку похмуру погоду. І сьогодні я хочу зробити відео по чемерниках. Ось під, під низом, під гортензіями чемерники. І скажете, а що про них розповідати? Осінь. Так, вчора <clears throat> пані Тетянка мене запитала про мої чемерники, ті маленькі сіянці, хто зі мною на каналі, то, я думаю, пам'ятає, які я садила в агроволокно. Робила отвори і садила в агроволокно. Скажу чесно, що о, ця ділянка у мене в кінці саду, взагалі розплідника, і буваю я там <laughs> дуже рідко, ну, дійсно, дуже-дуже рідко. О, запитували, де мої, де мої котики. Рудік каже, я тут, я живий, здоровий. Да. <clears throat> Готуюсь, каже, до зими вже, да? Менше ходжу за мамою, а більше сплю у будинку, тому що треба жирок. Так? Ну, каже, да, да, це він прийшов, гукає, щоб я його в будинок пустила. <coughs> Так от, що про, розповідати про чемерники осінню? <laughs> Про що я? Про, про, ну, з Рудіком е, поговорила, забулась взагалі про що мову, про що вела мову. Так от, я пішла подивитися ж мої чемерники в кінці городу. І ви, в кінці, вірніше, розплідника. І ви знаєте, я була в шоці. Я була в такому шоці, що довго думала, показувати вам чи не показувати, чи, чи, чи краще, <laughs> краще, можливо, ні. Але, як я вже говорила, мій канал не просто про чудовий сад, а про те, як важко вирощувати рослини на великій ділянці. Ну, одній людині, я маю на увазі. І вже вирішила раз показати ті чемерники, то поговорити взагалі про чемерники осінні. Зараз більшість чемерників вже в стадії спокою. Вони наростили листочки за літо і готові до вже зими, а потім уже цвітіння весною. Деякі такі чемерники, як чемерник чорний, він навпаки, да, Рудік? Він навпаки, ось, зараз ми побачимо, ось заклав <coughs> бутони, заклав пуп'янки на цвітіння. Я думаю, що він щедро порадує мене своїми квітами. Рудік, дай мама зніме відео, а потім тебе зведе у будинок. Можеш чуть-чуть потерпіти? Чуть-чуть.
Це чемерник, що стосується чемерника чорного, який квітує, як я вже сказала, взимку. Інші чемерники просто стоять зеленим листям, і так вони себе будуть вести аж до весни. Ну, звичайно, весною це вже листя буде прибите морозом, снігами і буде мати зовсім негарний вигляд. Є такий чемерник, ось бачите, його листе, листочки вже жовкнуть, ніби в'януть. Це, я не знаю, це, я не знаю, східний, чемерник східний. Точної назви я не знаю, тому що я купувала його на ринку. Там такі крупні, крупні бордові квіти, не махрові. Але квіти гарно, гарні, і от я бачу, що це саме він насіявся по листочках. Ну, сподіваюся, що вони скоро зацвітуть. Тут я брала, ось були теж сіянці, я брала і сьогодні саджала в інше місце. Ну, одним словом, сьогодні я зайнялася саме чемерниками, тому поговоримо про них. Подивіться, яка гарна гортензія. Просто, ну, неймовірно гарна. Ось це листя жовте і червоні квіти, ну, просто не, не можна любуватись нею. От якби ще сонечко було, то взагалі була б картинка осені. Отже, тут чемерники в мене сортові, всі гарні, і ними ми будемо любуватися вже, я так думаю, весною. А тепер пішли покажу в іншому місці. Це тут таке місце для чемерників у мене. Я сьогодні досаджувала тут ще маленькі сіянці, щоб, ну, я так хочу, щоб ця ділянка була от вся-вся-вся в чемерниках. Вона, як я вже сказала в якомусь з відео, мабуть, попередньому, що влітку вона просто собі тут не, непомітна, вона на першому плані ось гортензії, і вона собі тут просто спочи... вони тут собі спочивають і готуються до вже параду весняного. Хоча, як... Хоча, ось красуня, ось красуня. Бачите? Ну, не красуня, ну, квіточка красуня, а чемерник дуже гарний. І теж тут є чемерники, ось ті чорні, які будуть квітувати вже зараз. Приходить їх пора. Ось така діляночка. Є декілька чемерників сортових, сортових і тут в мене. Бачите, ось вони, такі чемернички. Тут в мене в основному папороті. Я цей рік, знаєте, навіть цю ділянку не показувала. А тут такі шикарні у мене сортові папороті ростуть. Там, хоча і не сортові, такі вже геть сортові, але й не дикі. Оцей страусник дуже гарний.
Так, тепер покажу ось, тільки гляньте, які листки у ось у мого білого чемерника. Тільки подивіться. Це взагалі неймовірні розміри. Ну тут теж, і там далі біля папороті є чемерник. Вони просто наростили листочки і, ну, мені здається, що вони весною, вірніше, вони взимку, осінню квітувати не будуть. Саме ці. Це теж сортові папороті. Ну, не встигла. Знаєте, є моменти, ось там, ну, на якийсь обмін інколи йдемо. І от подруга говорить, ти знаєш, я там не бачила у тебе ту чи іншу рослинку. Друзі, ну не бачить, це не значить, що її в мене немає. Просто, як я кажу, я не все встигаю відзняти, не все встигаю показати. Якби я показувала всі свої рослини, то відео виходило б декілька разів на день. Ну, а це, звичайно, вас би втомило від переглядів. І ось тут мої кнопочки. Пам'ятаєте, ось ці кнопочки, які я продавала вам, які я <laughs> собі саджала. Ось тут були, це все-все було зайнято цими маленькими кнопочками. Ось що в мене залишилося. Тут котрі меншенькі такі були, вони, ну, такі не дуже були важ, важ, важанецькі. Тому вони залишилися, і я вже їх на зиму, ну, не буду розсаджувати, тільки посаджу там, де, де пропали на агроволокні. Ну, там вони не стільки пропали, скільки я їх повисмикувала. Ось такі малесенькі чудо-рослинки. А це, а це, друзі, агроволокно, як панацея від бур'янів. Ви тільки подивіться. Я ще раз кажу, чи, чи вже, чи можливо не говорила, але я думала показувати, не показувати, щоб не отримати купу хейту. Мабуть, все-таки покажу, щоб, ну, знаєте, прийшло розуміння, що не все так добре буває навіть від гарної ідеї. А ідея була така, що тут новизна, і щоб мені було легше шукати ось ці малесенькі діточки, то я застелю агроволокно. І пороблю дирочки, і в дирочки посаджу рослинки. Все це, це не літо росло, вони стояли чистенькі, гарненькі, і буквально ось дві там неділі ось цих дощів просто, ну, вразили. Мене, я, ну, вже говорила, що мене пані Тетяна Питалась, як мої почуваються чемернички маленькі. Думаю, піду я подивлюся дійсно, як вони себе почувають. І те, що я побачила, ну це був шок. Буквально там неділь дві назад я рвала ось буряки, тут червоні буряки біля нього були. І, ну, це залишилися котрі геть маленькі, можливо, ще наростуть до морозів. То тут було, ну так, де-не-де поодинокі бур'янці, поодинокі. Але, ну, не такого масштабу. А це, це просто жах. Подивіться. І це не поверх. От як у щилинку, малесеньку, малесенький отвір, ось виросла така крапива. Буквально, за, ну, бачите, вона молодесенька така, гарнесенька. Ось мокрець. Подивіться. Це все, друзі, е, <laughs> оце в щилинах. Подивіться. І ось тут мені потрібно буде зараз знайти е, ось ці маленькі діточки. Подивіться, яка крапива. Кропива ти моя, кропива ти моя кропива. Ну ось на нашій, не, то вже не наша територія, а е, ну, далі йде. То подивіться, ось яка кропива стоїть, ну це з весни вона. І яка молоденька, гарненька у мене. Е, ось. Тільки гляньте. Оце зараз все це завдяки пані Тані, яка, яка мене запитала про чемерники. От зараз все це буду полоть. Почала, ось дощ у нас мороз сів, але я все рівно почала виполювати, ось трішки виполола, але основна маса ще мене чекає попереду. І тому, хоч не хоч, а цим потрібно зайнятися. І хочу показати, що в основному чемерники набагато кращі, більші ті, які розсаджені були тут, а не ті, які ростуть в купочці. Ну, поки я відключаюся, пойду заведу Рудіка в будинок, бо дитя мерзне, і почну полоти. Потім вже покажу саму територію виполену, виполону, якщо, звичайно, <laughs> хватить сил. Ось такі, друзі, справи. Це, подивіться, яка малесенький, який маленький отвір і яка велетенська крапива в ньому наросла. Ось так. Ну що, друзі, закінчила я цю епопею із чемерничками. Ну, тут листочки нападали, хай вони тут і лежать, їм буде тепліше. Ось показую, дивіться. Зараз пройдемо по всій площі і подивимось, від яких вони є маленькі, і навіть є досить чималенькі. Я показую е, зразу все. Чому? Тому що <clears throat> Не хочу прикрашувати, що в мене всі сто процентів вони тут ростуть. Ні, друзі, не сто, а дев'яносто точно. Бачите, є, є маленькі е, ось чемернички. Є досить такі вже і крупненькі, ну їх небагато, хочу сказати. Ось, наприклад. Бачите, який крупненький він. О, є маленькі, маленькі. Ну, бачите, он дирочка без нікого. Є такі. Але <coughs> ще, друзі, знаєте, що хочу сказати? Ось буває, що ніби його немає. Але це може просто відмерти листочок, а корінчик бути. Тому не спішіть пересапувати чи щось на те місце садить. Є такі випадки, що, наприклад, він, його не видно. А є такі, ось, подивіться, яке воно. Ось, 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 мастьобство. А ось поряд. Бачите? Все воно садилося з розсади однієї. Ну так, були більші, менші, чи звичайно. Ось подивіться, яке воно маленьке. Ось поряд більший, ось який. Ось. Ні, це не, це не воно. То не воно. Ось жовтіє листочок, бачите, він вже пропаде. І тому буде здаватись, що його тут немає. Ой. <laughs> Дивіться на це. Чудо. Бачите, ось вони. Ось малесенькі, ось крупніші. А, а цей взагалі, от великий хлопчик виріс. Чому, не знаю. Бачите, які тут гарненькі. Це буде тут саме більше зілля. Саме-саме тут було. Жах був. Але чемернички є. І Рудік є. Ось такі другі справи. Ну, ось витягувала щось, витягла, мабуть, все. А можливо, і не було. І он там. Там є. Бачите, ось. Ось така ситуація із чемерниками. Ви, звичайно, запитаєте, <coughs> ті, хто брав у мене і посадив, що далі з ними? Вони ж такі малесенькі, вони такі дрібнесенькі. А йде попереду зима. <laughs> А чомусь нам знову обіцяють холодну зиму, зиму, страшну, холодну. Що з ними робити? Нічого. Зовсім, взагалі нічого. <coughs> Як вже дуже-дуже боїтеся, то замульчуйте листям.
Наприклад, хвоєю. Найкраще мульчувати хвоєю, опадом хвойним. Чому? Тому що у хвойному опаді не заводяться миші, ну і різні ось такі, знаєте, неприємні особини. Тому найкраще все-таки хвою, хвойний опад. Потім воно згребеться. Можна і залишити мульчу, але хочу сказати, що чемерники не люблять кислої, кислого ґрунту. Тому, перш ніж, наприклад, мульчувати, ви можете гарно дати попіл. Засипати все попелом, а потім наверх покласти мульчу для того, щоб, ну, от, щоб мати якусь гарантію, принаймні спокій для душі. От спокій, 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 ми спокійні, наші чемернички прикриті. Можна так. Що буду я робити? Нічого. Ось так вони в мене будуть. Ну, звичайно, агроволокно їх тут не гріє, це однозначно. Але все, отак вони будуть. <clears throat> За літо я їх не поливала, я їх не підгодовувала. Але знову ж таки, друзі, у нас літо було не таке, як, наприклад, як у Дніпрі. У нас літом йшли дощі. У нас це літо було помірне, а осінь тут взагалі така дощова, що жах. Ось такі, друзі. Такі, друзі, справи, такі мої чемернички. Разом ми садили, разом ми сі... Ні, разом ми сіяли, потім разом ми садили цю ділянку, е, якби <laughs> починали. Да? <clears throat> І тепер ось я показала, що за дві-три неділі, ні, мабуть, дві неділі, не три, як заросли, ну, пішли дощі, тепло було, дощі пішли, і все воно поперло. І, і знову ж кажу, подивіться, друзі, я чесна, відкрита завжди, і кажу, що це зілля росло не на агроволокні. Бачите, агроволокно, бачите, не, не пошкоджене, нічого на ньому не росло. Росли ось саме в тих щілинах, ось в тих отворах. Тому справа отакі. Тому отака, друзі, справа. Все, чемернички до весни відпочивають. Правда, мабуть, таки все, мабуть, все таки. Я зараз піду поп'ю чаю, бо трохи змерзла, така погода холодна. І <clears throat> де вже геть-геть явно немає чемерничків, то я досаджу ось ті, ті маленькі, які я перед цим показувала. Ну, чого воно буде гуляти? Хай вже росте все. Все, друзі, всім дякую, всіх люблю, цілую, обнімаю. Ваша Ніла. І все, друзі, буде наша квітуча Україна, бо ми все для цього робимо. Ну як же тут буде не квітуча? Звичайно, ця ділянка буде квітучою. Ні, не на той рік, а ось на позатой рік, через рік. Це буде просто вибух, шалений вибух цвітіння чемерників різноманітних. Чекаємо. І все для цього робимо.
Вже, друзі, я з вами попрощалась і пішла саджати ой, там, де немає чемерничків. І ось подивіться, бачите, ось перша. Це не було, ніби не було. Почала робити ямку. Бачите, що я знайшла? Тобто листочків немає, але в землі є рослинка, яка весною піде в ріст. Я вже її викопала, зараз посаджу назад. А це, ось бачите, друзі, друге, це <clears throat> така коренева, це я вже трішки відщипнула знизу, така коренева ось в тих маленьких чемерничків, які в мене були в розплідничку. Ті, які я відправляла вам, які залишилися, які я показувала. Ось така шикарна коренева система. Тобто самі чемернички маленькі, вони зараз нарощують саме кореневу. Тому не бійтеся, <clears throat> якщо у вас малесенькі листочки, це не значить, що з ним щось погано. Це просто значить, що він нарощує кореневу. Ось я о, показую, бачите, які листочки? Вони пропадуть, але весною піде в ріст. І ось взагалі листочків немає. Оце отут я робила ямку і знайшла ось таке дитинчатко. Тому потрібно обачно це робити. Ось подивіться, бачите, взагалі пропадає листочок. Ну, така, отака коренева. Подивіться, аж куди. Оце така коренева у цих малюків. Тому з ними <coughs> все добре і не хвилюйтеся. Всі, хто у мене купував їх, не хвилюйтеся, чекайте, і цвітіння обов'язково буде. Ну, тепер вже точно все.